Педагоги збиралися у Коломийській четвертій школі. Там відбувся обласний семінар «Національне виховання на уроках української мови та літератури». Це педагогічна практика слухачів курсів підвищення кваліфікації вчителів. Про що йшлося, дивіться далі.
Сьогодні в нашій школі обласна педпрактика слухачів курсів вчителів української мови і літератури по спецкурсу «Національне виховання на уроках української мови і літератури». До нас заїхали вчителі української мови та літератури, вчителі першої категорії з цілої області. В плані було переглянути два уроки української мови у сьомому класі, в шостому урок української літератури «Життя та творчий шлях Лесі Українки». А зараз я запрошую в музей переглянути позакласний захід, засідання літературної студії, де учні, наші вчителі пишуть вірші. І захід називається «Присвячений Небесній Сотні».
В 21 столітті його вбито в білий день лише за те, що він хотів жити у вільній, незалежній Україні.
Цим квітам пору розквітати, життя ж їх зупинили ви. Яким же прихвостнем родитись треба, що брат на брата руку підіймав?
Важке сьогодення в нашої України. Плаче захмарене небо над свіжими могилами наших синів. Якраз цей час найбільше диктує нам, учителям, як виховувати наше молоде покоління, як виховувати в них патріотичні почуття, любов до рідної України, до мови, як поважати звичаї та традиції, символи рідної України. Вчителі школи нашої покликані сіяти в кожній душі, в кожному серці дитини зерна національної гордості за наш український народ, волелюбний і незламний. І ми на уроках виховуємо в дітях риси патріотизму, справжнього сім'янина, демократа, громадянина.